Всім привіт! Це новий проект «Відкрий країну» та я, Кирил Пасічнюк. Від сьогодні ми разом з вами з'їдемо з основних магістралей нашої країни, аби побачити унікальні нерозтиражовані місця, де можна добре відпочити та культурно збагатитися. А перш ніж вирушати у мандрівку, необхідно добре підготуватися. Пам'ятаєте фільм «Навколо світу за вісімдесят днів»? Там завбачливий Віліас Фог завжди знав, що йому потрібно буде у подорожі. Ну, я взяв палатку, спальник, звичайно, теплі речі. Та, на відміну від кіношного героя, я щось трохи переборщив. Добре, хоч багажник місткий. Ну, начебто все сказав. Хоча ні, я не зазначив, куди ми сьогодні вирушаємо, а їдемо ми на Рівненщину. Край надзвичайно багатий історичними місцинами та красивими краєвидами. Ну що, поїхали? І перша точка за маршрутом – Корець. Невеличке містечко знаходиться майже на трасі Київ-Львів за двісті шістдесят кілометрів від столиці. Дорога за нашими мірками відмінна, а зрідка помічені пости ДАІ тільки додають їй плюсів. Дивно, але коли в'їжджаєш у місто, важко уявити, що ще декілька століть тому Корець був одним з найкрасивіших і найбільш потужних промислових міст Волині. У вісімнадцятому столітті останній з володарів міста Юзеф Чарторийський заснував тут меблеву та фарфорову фабрики, слава яких поширювалась далеко за межі сучасної України. Добрий день! А підскажіть, як до Корецького замку під'їхати?
Вам, значить, прямо, прямо е, за базар, і там е, на ліву сторону церкву буде.
За базар. Дякую. З замкової гори відкривається фантастичний вид. Далеко внизу видно стрічку річки Корчик. Місто суцільно одноповерхове, як і століття тому, і лише храми підносяться над латаним килимом приватного сектора. З перших хвилин, коли ти потрапляєш у це місто, ти перебуваєш у якійсь неймовірній духовній атмосфері. І не дивно, що Корець було названо містом десяти соборів. Золотаві бані тут виринають буквально звідусіль. Причиною тому давня історія, яка розпочалася в Корецькому замку, у який ми зараз і попрямуємо. Корецький замок намертво зрісся із суворими гранітними скелями, що височать на кількадесят метрів над долиною річки.
Фортеця із боку материка була оточена глибоким ровом з підйомним мостом, який веде до вхідної брами. На цьому місці ще князь Федір Острозький свого часу спорудив дерев'яний замок, який з шістнадцятого по вісімнадцяте століття істотно перебудовували. У результаті чого бастіон був пристосований під княжий палац із модним тоді бароковим декором. Саме з тих часів дійшли до нас залишки цегляних стін і чудовий арочний кам'яний міст. Якщо відверто, я навіть розчарований видом цієї будівлі, тому що колись велична споруда, що захищала князівські землі, після пожежі тисяча вісімсот двадцять третього року занепала і щось мені підказує назавжди. Єдине, що відреставрували за останні роки, це ось цей ось міст. Тож відвідайте Корецький замок, поки пам'ятка нашої з вами історії ще не зникла. Головна духовна святиня Корця – це Свято-Троїцький жіночий монастир, заснований ще в тисяча шістсот двадцятому році. Він велично стоїть на головній вулиці міста, тож ви його точно не оминете. Крім духовних та історичних цінностей, Корець багатий ще на легенди. Наприклад, пам'ятник, який позаду мене, Тарасу Григоровичу Шевченку, багато хто вважає, що це раніше був пам'ятник Леніну. Правда це чи ні, зараз дізнаємось у історичному музеї міста Корця, що позаду мене. Пані Ніла, директор місцевого музею, на моє здивування, одразу погодилась встановити історичну справедливість.
То, звичайно, далеко неправда, тому що цей пам'ятник встановлений у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. З нагоди сто п'ятдесятиріччя дня народження корчани поставили в Корці пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку. Автор цього пам'ятника – Безюк. Дуже був слабий скульптор, який не зумів відобразити постать і відобразив Шевченка, ну, більш такий подібний він на Леніна. І все ж таки хочу розвіяти той міф, тому що е, ніколи би такого не могло за часів радянської влади, навіть на такий поступок ніхто б не міг би е, піти. І наслідки були б непередбачувані. Відповідно, ну, кримінальна справа обезпечена була.
Міф зруйновано. Рушаємо далі. А далі Острог. Від Корця їдете на захід львівською трасою. Через тридцять сім кілометрів у районі села Гоща повертаєте на південь або ж просто наліво. І ще тридцять кілометрів головною, цілком прийнятною дорогою ви насолоджуєтесь мандрівкою у древнє місто. Ну от ми і в Острозі. Ситуація з пошуком Острозького замку повторилася так само, як і в Корці. Дивно, чому у них тут немає вказівників. Ну, ми дібралися, дякую добрим людям. І екскурсію мені сьогодні зголосився провести Микола Бендюк, місцевий краєзнавець.
Добрий день, Микола.
Доброго дня. Так, Кирил.
Кирил.
Дуже приємно.
Тож розкажіть, Миколо, чому варто сюди приїжджати? Чи є тут якісь легенди цікаві?
Ну, легенд, мабуть, тут найбільше в Рівненській області, якщо взяти, а можливо, і на Волині, тому що що не п'ять землі, то тут є їх свої легенди.
У літописах Острог вперше зустрічається в тисяча сотому році, хоча поселення, звичайно ж, виникло набагато раніше. Саме тут у замку знайдено залишки давньоруського городища, з якого почав свій розвиток Острог. Перше, що здивувало, досить невелика територія, на якій розташовані всі будівлі історичного комплексу. Це житлова оборонна вежа, кам'яна, башта нова, або як її ще називають кругла, дзвіниця, відбудована в тисяча дев'ятсот п'ятому році, та Богоявленська церква, що зустрічає при вході по ліву руку. До речі, собор, крім духовного місця та усипальниці князів Острозьких, був також частиною оборонних споруд фортеці. Та більше за історичні факти мене цікавили легенди, яких тут з головою.
У нас недалеко від Богоявленського собору внизу була майстерня, в якій відливали дзвони. І от в цій майстерні виготовляли дзвін. Але дзвін був настільки з добавкою срібла, і він настільки був гарно звучав, що вважалося, що майстер, який відливав дзвони, кинув дзвін свою дочку, яка дуже гарно співала. І от той голос вона передала в тому дзвоні. Дзвонів було багато, але цей виділявся серед них всім своїм голосом.
Та в дев'ятнадцятому столітті біля замку сталася велика пожежа. Полум'я перекинулося на дзвіницю, яка вщент згоріла, а славетний дзвін провалився під землю.
І от, як кажуть, якщо вночі приложити вухо до землі, можна почути, як цей дзвін дзвонить.
А його намагалися там хтось розкопати, відшукати?
Намагалися, завжди намагалися. Є легенда, що взагалі, крім дзвону, тут дуже багато скарбів.
Вже копано-перекопано, так? Огляд самого замку ми розпочали з підземелля, де при вході нас чекає охоронець фортеці – дракон, який чатує тут ще з чотирнадцятого століття.
І вважається навіть, що якщо погладиш дракона, то тобі буде щастя.
Так.
То всі екскурсанти йдуть і гладять дракона.
Та, звичайно, я поглажу. Да, я сподіваюся на щастя. А руку мити можна?
Ну, бажано не до... довго потримати, не мити.
Добре. Через серпантин лабіринтів ми потрапили на перший погляд до звичайної криниці, та в цьому замку немає нічого звичайного.
З цієї криниці йде підземний хід. За легендою, Анна Алоїза Ходкевич, остання з роду князів Острозьких, яка була ярою католичкою, коли в місто прийшли козаки, шістсот сорок восьмий рік, Богдан Хмельницький, вона вивезла тринадцять возів золота і срібла. Лишнє все золото з возами вона заховала тут, в підземному ході, і завалила його підземний хід. Тобто золото тут лишилося. Потім скарбошукачі в усіх періодах шукали, пробували докопатися до того золота, але вони були говорені єзуїтами, І скарбошукачі там їх і завалило.
Та що ж то за замок, якщо тут немає потойбічних сил?
Декілька привидів ходить у нас замку. Привид в білому вбранні, це вважається Гальшка Острозька. Ну, я його не бачив. На жаль, якщо читати легенди, вже починаючи там з сімнадцятого століття говорять про привид Гальшки, яка тут ходила, яка тут і померла в замку. Ну, за легендою, вона взагалі покінчила життя самогубством, пригнувши з балкону Острозького замку. Але вона не долетіла до землі, вона перетворилася на птаху, і вона літає до цього часу над замковою горою вночі. Привид в чорному вбранні – це вважається Анна Луїза Ходкевич. Тобто їх тут декілька, вони між собою чередуються. Тут весело. Крім них, я думаю, що ще інших привидів хватає, тому що е, легенд є багато. Ну, це ми піднялись приблизно на рівень дев'ятого поверху сучасного будинку. Тут вже, в принципі, житлові кімнати, де князі Острозькі жили. А це, власне, самі палати, в яких князь Острозький не тільки жив, тут він проводив бали свої.
Дивіться, якщо б телебачення було у дев'ятнадцятому столітті, то, можливо, дивилися б цю програму на першому каретному телеканалі. Дуже гарно зберіглася ця карета. Чи її відновляли?
Ні, вона збереглася так, як вона є, але подивіться, які тут ресори. Уявляєте собі, дев'ятнадцяте століття, оці всі бруківка, їдуть, гримить, брещить, а тут ми бачимо такі ресори, по цих ямах їдеш, і карета, в принципі, тримається більш-менш рівно.
Так, так я одразу... Угу.
Але вона не просто двоє коней запрягалася. Коли можна було, треба було четвірку коней, витягалися оці до... Тоді ще раз, і вже четвірка коней запрягалася, тоді вони вже їхали.
І потужність карети збільшилася двічі.
Так.
Звичайно, це лише декілька легенд та невеличка експозиція, яку приховує в собі Острозький замок. Тому варто приїхати сюди і побачити все на власні очі, почути на власні уха. Ну а нас чекає колиска української освіти Острозька академія. Хто краще за всіх знає легенди, байки та традиції свого навчального закладу? Звичайно ж, студенти. Сьогодні моя знайома Леся, випускниця Острозької академії, розкаже декілька з них. Леся, привіт!
Привіт.
Ми у найстарішому освітньому закладі, якщо не помиляюся.
Так, так, не помиляюся. Ну, декілька наших легенд, вони пов'язані в першу чергу з нашими підземеллями стародавніми і з нашими цікавими іконами, які ми можемо побачити безпосередньо, глянути, що ж це було.
От в цьому храмі, так?
Так, так.
Ну, ходімо тоді. Ага. Це, я розумію, ця ікона.
Так, зараз ми проходимо сюди до нашої дуже цікавої, незвичайної ікони. А першопочатково Це була ікона Святого Стефанія. Десь в дев'яностих роках передали нашому реставратору місцевому. По ходу роботи він побачив, що ґрунт, тобто те, чим було замальоване перше зображення, воно розмилося і постаті наклалося одне на одне. Однак що дивно, що рука Святого Стефанія закриває рот Ісусу Христу, хоча логічно вона мала бути за його головою. А ніхто із науковців, які досліджували цю ікону, не можуть пояснити це явище. Просто вважається, що це таке маленьке нерукотворне диво, тобто рука святого закрила Слово Боже від невірних.
А історія цієї ікони не менш вражаюча, ніж зображення на ній. У роки Першої світової війни в замок Сангушка, де зберігалася ця ікона, прийшли більшовики. Вояки не сильно переймалися питаннями духовності і зробили з образу мішень. Удосталь розважившись, ікону викинули на болото, де її знайшли селяни і зберегли для нащадків.
Ну, крім того, якщо подивитися з зворотньої сторони, в тому місці, де голова Ісуса Христа, немає жодної дірки від кулі. Та. Хоча ж використовували як мішень, хтось да, вмів, мабуть, стріляти. Отут, як справді, якщо придивитися, то жодна з куль не потрапила саме сюди.
А далі ми спускаємось у підземелля. Розкажи про колишніх власників цієї будівлі.
Та, отже, монахи-капуцини, вони прийшли сюди з Польщі, а, такий жебракуючий католицький орден, у них такий девіз був життя «Нічого собі, все людям». А, на жаль, монастир тут проіснував лише тридцять років, і пізніше вони вимушені були покинути Острог і перейти до іншого міста. І Острога.
І вони залишили по собі це, цю будівлю, яка...
А, ні, взагалі підземелля побудували не монахи.
Ага.
Вони були, підземелля було ще до монастиря. А, кажуть, що вони десь в столітті шістнадцятому їх побудували острозькі жителі для того, щоб переховуватися тут від різних загарбників, які нападали на це місце. Ну, а вже монахи використовували ці підземелля для поховань. Ховали їх в таких невеличких приміщеннях, які називаються крипти. Ми зараз з вами можемо пройти, подивитися, як же ж це виглядало. Однак історія цієї крипти дещо інша. Якось до монастиря прийшов чоловік, який чинив дуже тяжкий гріх, і він хотів покаятися. Йому дозволили жити в цій крипті. Він жив тут один п'ятнадцять років.
п'ятнадцять років, не покидаючи.
Та. І він молився в цій крипті і вирив цю яму, молився саме в цій ямі. Тому каже, що якщо в когось є дуже тяжкий гріх, то можна прийти сюди і помолитися саме в цьому місці.
Ні, ну жити тут п'ятнадцять років. Я тут три хвилини, мені якось не дуже. Ходімо далі.
Так, пішли.
А тут у нас вже труна.
Так, тут зараз зберігаються останки всіх монахів, меценатів, які давали кошти на розвиток монастиря.
Це сходи, які ведуть нікуди.
Ні, ну, взагалі там є двері, які виходять назовні, але зараз ми ними не користуємося, вони забиті. Ми побачили, що їх хтось вибив. Перша думка – злодій. А виявилося, що це студент Острозької академії, прийшов сюди вдень, мабуть, з екскурсією, залишився тут переночувати. Але <laughs> Але вночі йому стало страшно, він вибив двері і вибіг назовні.
Дуже чудова
Але чому в нього виникла така ідея тут переночувати? Тому що в нас серед студентів існує така легенда. Якщо переночувати тут три ночі перед сесією, то сесія пройде без проблем.
І можна нічого не вчити, так?
Ну, не знаю, чи там є такі пункти, <laughs> що можна нічого не вчити.
Вийшовши з підземелля, я потрапив у чудовий парк, окрасою якого є бібліотека. Якщо відверто, такі храми наук я бачив лише у фільмах. Перша думка, що виникає, я хочу тут вчитися. Можливо, колись.
Леся, дякую тобі за екскурсію. От скажи, а от будь-яка людина може сюди приїхати і побачити це все? Чи це для нас якийсь виняток?
Ні, звичайно, Острозька академія відкрита для гостей. Кожного дня працює музей Острозької академії, відповідно, ми приймаємо відвідувачів.
А от скільки це коштує? Ну, от екскурсію.
Для дорослих п'ять гривень вхідний, сорок за екскурсію, а для дітей, відповідно, три і двадцять п'ять гривень.
А що ще варто побачити в Острозі? От людина, яка приїхала перший раз і не знає міста.
Це, звичайно, академія, замок, музей книги і сусіднє село Межиричі, де є чудовий монастир, теж давній. Я думаю, буде цікаво для всіх відвідувачів.
Дякую тобі велике. А я ще піду трошки погуляю, то понасолоджуюся цим видом, цим парком і вберу в себе якісь знання, може, з, з космосу в цьому місті.
Да, я думаю, допоможе.
Дякую тобі.
Будь ласка.
Цей парк відкритий для всіх містян. Якщо б я жив в Острозі, то відпочивав би тільки тут, адже вівці та качки, які вільно тут прогулюються, та яких, до речі, можна погодувати, а також чудовий краєвид розслаблюють та заспокоюють після важкого дня. Ну що ж, мені здається, мандрівка одного дня вдалася. Ми відвідали дивне місто Корець та побували в легендарному Острозі, про який я багато чув, але побачене мене вразило ще більше. Мандруйте та відкриваємо країну разом.